Коли-небудь бачили шурупокрута, в якого є дисплей, функція удару, сверління і закручування гвинтів, і все це добро коштує трохи більше, ніж 1000 гривень. Функціонал нічим не відрізняється від звичайного шурупокрута, тільки є питання, як вони сюди запхнули функцію удару в такий маленький корпус. Ліхтарик є, тут також все це можна виставити, і важить це все добро 1 кілограм. Акумулятор 12 вольт 2 ампера – це дуже зручно, тому що підходить до більшість китайського інструменту. Навіть якщо у вас є ось така міні-пилочка від LEADER, вставляєте і можете одночасно працювати як пилочкою, так і шурупокрутом.
Перший мінус цього шурупокрута – патрон 10 мм і він не самозатискний. Тобто, щоб затиснути патрон, потрібно двома руками ось так потримати і затиснути. Другий мінус – перша швидкість – це насправді друга. Бачите, як крутиться? Якщо поставити другу, то це перша. Не <laughs> знаю, по якому це. Але будемо крутити на першій, на максимальній швидкості. Почну спочатку з ось таких невеличких гвинтиків. Ой, не в ту сторону. Хоп, зайшло. Так, погнали далі. Легко, 25 ньютонів навіть не відчуває. А якщо взяти ось тако, а ну. Ось такого гвинтика, як думаєте, вкрутить? Сумніваюся, чи вистачить 25 ньютонів, але в якості експерименту. Погнали. О, пішло. А не може. Ну, в принципі, крутить. Ніфіга собі, бляха. Ніфіга собі крутить. О, бляха, я його вже навіть не можу тримати. Ну, в принципі, якщо такі гвинти крутити, то ми його спалимо, тому що тут двигун щітковий. І якщо плата не дасть захист, то звісно, що його можна спалити. Але він крутить. Я вже навіть в руках не можу тримати. В першу чергу ви повинні враховувати, що це побутовий домашній інструмент, і не треба від нього там очікувати, що ви будете вкручувати якісь там шпильки. Але в якості експерименту подивитися, на що він здатний, то я тобі, підписник, показав, що він, в принципі, має силу. Навіщо ж потрібен цей дисплей? Це дуже важлива річ, без якої не обійтися в сучасному світі. Він буде показувати стан заряду батареї і в яку сторону він крутиться. Чи вліво, чи вправо. Без цього, повір, ти закручувати гвинти не будеш. 100% треба брати з дисплеєм. Так, показую, що буде відбуватися. Ну, будеш бачити, як йде просадка акумулятора чи що там.
Дивіться, як заганяє гвинти. Да, він скажений. Потужності тут стільки. Перо на 14. Пробую. Друга швидкість. Чи перша? Ну, я тисну сильно. Перо на 18 сильно тиснути не буду. Друга швидкість. Да, якщо сильно не тиснути, він дуже класно працює. Та легко. Якщо подужає перо на 25, то буде дуже круто. Воно, правда, не новеньке, воно вже тупе. Що ще треба для дому? Сверло на 8 по дереву. Та легко, він його навіть не відчуває. Це тобі без пришвидшення, без монтажу. Просто ось так, як в масло засунув і все. Я не знаю, що ще хотіти для дому, який коштує трошечки більше, ніж 1000 гривень. Самий цікавий момент. Беремо бур від перфоратора. Не потрібно навіть там купувати якийсь спеціальний під шурупокрут. Просто від перфоратора запхав і поставив режим удару. Силікатна цегла. Як думаєте, просверлить? Ану, пробуємо. Ніфіга собі, навіть працює. Да, все ж таки купуйте нормальні бури під шурупокрут, тому що воно не <laughs> тримається від вібрації, бачите, відкрутилося. Але щось там ніби пробує сверлити, я просто в шоці. Ніфіга собі, силікатну цеглу продірявив навскрізь. Тут навіть офігів я, будівельник з досвідом. Що там, 46, 55, нагрівся, слухайте, добряче, да, тому що це ж малесенький шурупокрут, а я йому дав такого звіздюля. Хто ним буде сверлити силікатну цеглу? Ну, максимум ти вдома будеш сверлити там якусь картину тобі поцепити. В звичайній цеглі. Не в бетоні, не в силікатній. Опа! Головне не поламати дисплеї. Так, дивіться. Ось так виглядає супер інноваційний шурупокрут з дисплеєм. Не знаю, навіщо тут стільки всього напаяли.
Кому це треба, хто цим буде користуватися, але воно тут є. Дивіться, кнопочка, ну все, в принципі, нормально, все чудово. Двигунчик, який у нас двигунчик? 12 вольт 550. Розбирати я це все не буду. Я взагалі не люблю розбирати шурупокрути, тому що це такий гемор потім скласти це все вкупу. Ось дивися, я тобі, підписник, покажу, та й воно тобі, в принципі, і не потрібно. Є там то мастило, ти ж навіть і не паришся. Коли ти купуєш, ти не думаєш, є там то мастило чи немає. Ну, ніби помащено. Небагато, але, в принципі, мастило є.
Що скажеш ти, мій шанувальник, як тобі маленький, недорогий, функціональний шурупокрут LEADER? Пиши свої коментарі, не забудь ставити лайки, вподобайки. Шурупокрут не продається, тому що на нього вже положили око. Всім дякую і до побачення.